Скільки б високопосадовці із центру не обіцяли органам місцевого самоврядування забезпечені бюджети, на практиці виходить зовсім інше. Уже бюджетний кодекс нібито змінили, а децентралізації так і не відбулося. На комунальну сферу грошей як не було, так і немає.
Центр космічного машинобудування – це мільйонник Дніпропетровськ. Тут навіть своє метро є, щоправда, гілка одна. Живуть люди за рахунок промисловості. вісімдесят відсотків бюджету наповнює саме вона. Не менш важливе це місто і для центральної скарбниці. двадцять відсотків усіх податків, що збирає Мінфін із регіонів, Києву віддає Дніпропетровськ. Однак самому доводиться бідувати. Грошей на власні потреби майже не залишається. Одвічні клопоти з комуналкою та дорогами затягуються на роки.
Ресурс, который должен идти в городское хозяйство, в первую очередь коммунальное хозяйство, теплосети, водоснабжение, ремонт жилого фонда. И общий ресурс города в этом направлении где-то порядка шестисот миллионов гривен. Мы вынуждены больше половины этих денег направлять на образование, на здравоохранение.
Децентралізація бюджету – це обіцяє відповідний кодекс. Нагадаємо, згідно з новим документом, кількість податків, які буцімто наповнюють скарбницю регіонів, зросте. Утім, представники місцевої влади кажуть інше.
Уходят два таких больших местных налога и сбора, относительно больших. Это налог, э, коммунальный налог и рыночный сбор. Было, ну, семьдесят процентов местных налогов и сборов.
Щоб залатати дірки у місцевих бюджетах, почали поглиблено працювати із інвесторами. А що було швидше, вчаться у канадців. Їх задля цього навіть до Дніпропетровська покликали.
Сегодня без инвестиций ни один город, ни одна отрасль промышленности развиваться не может. Поэтому инвестированию уделяется очень важное внимание. Гораздо больше, чем это было раньше.
Цього року в економіку Дніпропетровська було залучено майже мільярд чотириста мільйонів доларів інвестицій. У дві тисячі одинадцятому розраховують на більшу суму. Кажуть, потрібно комунальну сферу піднімати. Сподіватись на держскарбницю не доводиться.
І в продовження теми розмовляємо з гостем студії. Сьогодні це Іван Куліченко, міський голова міста Дніпропетровська. Добрий вечір, Іван Івановичу.
Добрий вечір.
Ми маємо зміну правил гри на податковому полі. Передусім мене цікавить, наскільки ці правила або на користь, або навпаки на шкоду місцевим бюджетам, місцевій владі. Ваша оцінка?
Ну, що стосується міста Дніпропетровська, то, як кажуть, є і добре, є і зле. Що стосується доброго, вісімдесят відсотків, майже вісімдесят відсотків податкової бази – це промислові підприємства, а ви знаєте, що ні, ні одне підприємство не, не страйкує і нічого для себе не робить, тому що є Добрі напрацювання, і ми бачимо в цьому гарну перспективу. Те, що стосується підприємців дніпропетровських, що говорять в інших містах і регіонах, те говорять і в Дніпропетровську. Тих, що живуть на базарі і близько нього, ті, звичайно, чекають пом'якшення. Я думаю, що ця ситуація найближчим часом вирівняється, і взагалі податковий кодекс може бути, як правило гри, найближчий час. Тому для ми зацікавлені в тому, щоб розвивалося виробництво в Дніпропетровську, але ми не можемо жити без того, без розвитку малого і середнього бізнесу. Для Дніпропетровська також важливо.
Давайте два такі принципових: податок на прибуток, оскільки він буде впродовж кількох років знижуватися, і це вплине на формування місцевих бюджетів, і ті податки, податки, які віднесені тепер до місцевих, наскільки ви будете їх змінювати і залежно від якої ситуації?
Я хотів би сказати, що як, як би не змінювались правила гри, а Дніпропетровськ є промисловим центром, тому ми зацікавлені в тому, щоб підприємства працювали прибутково. Ті підприємства, які чи по конверсійним програмам втратили військові замовлення, чи ті, що зараз переспеціалізуються, щоб вони були задіяні на повну потужність, це для нас дуже добре. І пільги, які є на, на термін розвитку виробництва, це добре. Що стосується податкової бази місцевого самоврядування, то зважаючи на те, що вісімдесят відсотків нашого бюджету – це податок з доходів громадян, а більшість наших громадян працюють на підприємствах, то, звичайно, з високою заробітною платою, збільшення місць в виробництві ми отримаємо, звичайно, і збільшення податкової бази. Тобто ці пільги, які, чи зниження, яке зараз є, воно стимулює, що підприємства, які мають великі площі і великі можливості, а працюють зараз на якийсь відсоток на, на свою нагрузку повну, щоб вони виробляли продукції більше, ніж вони виробляють зараз. Ми в цьому зацікавлені.
На державному рівні заявлений прем'єр говорив про те, що після прийняття податкового кодексу бюджет зазнає втрат і будуть певні втрати для бюджету. Чи ви рахували, чи будуть втрати саме для місцевого бюджету Дніпропетровська?
Звичайно, звичайно, в тому, що ми залежні від норми оподаткування виробництва, звичайно, ми втратимо також. Але ми в, в одній лодці, ми хочемо, щоб наші підприємства вийшли на іншу потужність. Для того, щоб вони вийшли, їм треба створити умови.
Сьогодні загалом в державі ідеологія формування бюджету державного, центрального, загального державного, вона яким чином? Вона ще так, як і всі роки останні було, коли ця піраміда згори розробляли, потім спускали вам певні цифри, нормативи, чи все-таки піраміда перевернулася?
Ну, ми говоримо, що формування бюджету знизу – це наша мрія. Колись вона відбудеться, звичайно. Найближчим часом я не вірю в це, щоб можна було наскільки змінити е, систему е, створення бюджету. Ми в кризі і розуміємо, що вийти з кризи треба поєднати всі можливості, е, всі кошти і акумулювати їх на головних напрямках. І ті зміни, які відбулися в бюджетному кодексі, вони нас не влаштовують, але це також крок вперед. Що хвилює Дніпропетровськ? Я, я вважаю, несправедливо, тому що наш регіон дає десь близько двадцять відсотків податків всієї України. І е, по, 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 починаючи з травня місяця, ми живемо для того, щоб виплатити заробітну плату лікарю, вчителю, ми беремо ссуди в казначействі, були короткотермінові, зараз середньотермінові, просимо, щоб нам їх подовжили до кінця року, потім, потім будемо просити, щоб їх списали, тому що неправильно обрахували.
Повертається вам скільки?
Дніпропетровську, в зв'язку з тим, я не скажу, що це хтось зробив так спеціально. Так сталося. Ми декілька років агресивно розвивалися і створили до п'ятдесяти тисяч робочих місць, і темпи зростання податку були під тридцять відсотків. А оскільки беруть, розраховують останні три роки, то ми маємо такі, зараз такі показники, коли нам дали темпи зростання доходів бюджету в двадцять п'ять відсотків, коли в середньому по Україні близько тринадцяти відсотків. І це стало причиною. Ми говорили з початку року, цього не буде, будівництво зменшилось, фінансові операції зменшилися, там, де був торговельні, зменшилися.
Якщо узагальнювати цю тему, узагальнювати тему і з позиції вже голови Асоціації міст України, яку ви очолили, і всі міста сьогодні вони повинні якби боротися за свої права.
Якщо узагальнювати,
Якщо узагальнювати, що треба зробити, на, як, як змінити цю політику в державі?
треба стимулювати, щоб заробляли, щоб всі регіони, хай поступово, а, але заробляли. Так не може бути. Чим більше ти заробив, тим більше в тебе забрали. І чим менше ти заробив, тим більше тобі додали.
Це абсолютно хибна схема мотивації.
Хибно. І, і це головне, це головне, це головне, що треба вирішити сьогодні. І повірте, у всіх регіонах є свої е, перспективи, у когось туризм, у когось е, ремесло, у когось виробництво важке чи там інше, у когось будівництво. Е, це все має розвиватися. Тобто кожен регіон повинен кожного року е, нарощувати свою е, платоспроможність.
Не можу не запитати, користуючись вашою присутністю, сфера Ж К Г, житлово-комунальне господарство, які виклики перед вами постали цієї зими, вона, як завжди, несподівано настала, чи що показали ці виклики?
Та ні, слава Богу, і технічно ми е, готові, і розпочали на сім днів опалювальний сезон раніше, і в нас нема проблем з теплом в Дніпропетровську. Е, Є проблема розрахунків за газ, так вони є у всіх.
Є проблеми тарифів, так вони є у всіх. Складне комунальне господарство як і в всіх містах, так і в Дніпропетровську. Так сталося, що сьогодні всі проблеми накопичилися біля місця, де людина живе. Під'їзд, покрівля, ліфт, дороги в дворі, і їх треба вирішити системно.
Але так само, от коли ви називаєте ліфт, чи от ми говорили, почули про бюджет державний з Києва до Дніпропетровська, з Дніпропетровська до конкретного району, міста і під'їзду.
От з цього приводу,
Чи ви вибудуєте таку схему, коли сформуєте свій міський бюджет?
по-перше, треба мати державну про- про- програму реформування житлово-комунального господарства. Державну програму. А ми в себе на місцях, в кожному місці різні проблеми. У нас дуже багато будинків побудованих в перший період індустріального будівництва. Промерзають, їх треба утеплювати. Тобто база, повинні бути свої надходження, власні надходження, які б не вилучались, а з них ми вже розберемося, що робити в першу чергу, що в другу.
Знову все впирається в фінансування. В будь-якому разі тема реформування житлово-комунальної сфери, вона залишається актуальним. Житловий кодекс ще будуть приймати десь після вже, я так думаю, нового року. І є нагода вам висловити свою позицію, в тому числі в нашій студії. А сьогодні це був Іван Куліченко, міський голова міста Дніпропетровська.